Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішній влогмас буде присвячений підготовці до Різдва. Чесно кажучи, це мало бути на попередньому тижні, але я захворіла, причому захворіла дуже спонтанно, буквально за одну ніч на ранок я прокинулася вже хвора. Всі стандартні симптоми простуди чи вірус, я не знаю, що це було, але я жахливо себе почувала весь цілий тиждень, в мене взагалі не було сил, ні ресурсу, ні для зйомок, ні для чого інакшого. Плюс на фоні того я закінчувала доробляти замовлення, щоб вчасно їх віддати перед святами. Тому минулий тиждень взагалі без зйомок, навіть немає чим з вами поділитися. І можна сказати, що сьогодні влогмас буде називатися «Встигнути все», тому що до Різдва залишилося 2 дні. В мене взагалі нічого не готове, в мене немає ще ніяких продуктів, більше того, в мене не запаковані подарунки. Взагалі це вперше, напевно, в моєму житті, коли я буду готуватися в останню хвилину. Тому якось отак от склалося, на жаль, на фоні всіх цих хвороб і великої завантаженості я взагалі не відчуваю ось цього такого святкового настрою. В мене досі немає усвідомлення, що вже пройшов цілий рік і буквально через 2 дні наступить Різдво, а потім Новий рік, да, буде вже 26-й, і я взагалі не можу повірити в те, що настільки швидко летить час. Це просто капець. Тому за цих 2 дні мені потрібно встигнути закупити всі продукти до святкового столу, запакувати, підписати подарунки, потрібно продумати взагалі меню, послідовність, як я то все маю готувати, зробити заготовки. Це буде дуже <laughs> такі насичені 2 дні. Я постараюся щось трошечки познімати, тому що я планую робити десерт, я хочу з вами також ним поділитися, він прям такий максимально різдвяний, святковий, але у виконанні дуже простий. Можливо, для вас це буде класна ідея на наступний рік. Тому якось так. Зараз першим ділом ми їдемо в Костко, потрібно докупити основні продукти, ну і далі вже по ходу будемо бачити, як буде рухатись цей день.
Хочу показати вам, чим я лікуюсь. Купила в Костку ось таку банку, тут 2 кілограми, перемелений мед, лимон і імбир. Взагалі пише, що його можна використовувати як в чай, так і як окремий напій. А також можна мастити на тости, салат можна ним заправляти і як основу для якихось напоїв, типу коктейлів, я так розумію. Я лікувалась щось приблизно тим самим, але я робила то сама. У мене був нарізаний лимон вже. Ой, <laughs> чайочок. Закінчився у мене мед, і в мене не було імбиру, але ось це просто ідеально. Зараз покажу, як це працює. Воно виглядає реально просто як варення таке. Я зазвичай беру от чайну ложечку. Ой.
До чаю розмішую і все. І виходить такий дуже смачний, насичений лимонний напій. Це як звичайний чай з лимоном, імбирем і медом, але просто нічого окремо не потрібно робити, просто береш готову цю заправку і мішаєш. Це дуже смачно і чесно, саме от завдяки таким чайочкам я лікуюсь, і мені прям дуже-дуже подобається. Це виглядає дуже гарно. Немає цього такого несмачного присмаку, як від імбиру буває деколи. Тут, я так розумію, все супер натуральне. Ну, це дуже смачно.
А зараз я хочу приготувати дуже класне різдвяне печиво. Рецепт побачила в Тіктоці і хочу повторити його. Для цього мені потрібно 150 грамів масла кімнатної температури, одне яйце, 280 грамів борошна, 100 грамів цукрової пудри, також ванільний цукор і розпушувач по одній чайній ложечці, і для надання кольору харчовий барвник. У мене червоний. В описі під цим відео я залишу більш детально прописані інгредієнти, що і скільки потрібно додати. Саме печиво доволі просте у приготуванні, воно готується дуже швидко. Як бачите, просто потрібно всі інгредієнти між собою добре перемішати і замісити густе еластичне тісто. Потім готове тісто потрібно розділити на дві частини. Одну частинку ми загортаємо в харчову плівку і залишаємо в холодильнику на 30 хвилин відпочивати, а в другу частину додаємо харчовий барвник, щоб в нас була така червоненька маса. Бачила, що додають какао, можна і його, як вам більше смакує, як вам більше подобається. Також загортаю в харчову плівку і в холодильник на 30 хвилин відпочити. Потім тісто розрізаю на пропорційно рівні частини, і з кожної цієї частинки ми будемо розкатувати ковбаску, і ці ковбаски будемо між собою переплітати. Я для зручності одразу їх поділила парами, і на цьому етапі зрозуміла, що ось тісто в мене не вдалося, воно почало ламатися. Я вирішила просто перемішати його між собою, розкатувала і з допомогою формочок для печива вирізала, аби просто не втрачати продукти, і було дуже шкода втраченого часу. Значить, що-то вийшло ось таке непонятне. Тісто вийшло дуже сухе, крихке, як бачите, воно просто тріскається. Я не знаю, в чому причина, я робила все абсолютно по інструкції. На відео у дівчини воно було прям дуже еластичне, з ним, здавалось, дуже легко працювати. В мене не вийшло, але я не розгубилася, я його просто змішала, розкатала і отакими формочками для печива просто повирізала. В мене вийшло ціле деко, зараз його запечу. 10 хвилин, 180 Цельсія, і побачимо, що з нього вийде у фінальному результаті. Ну що ж, ось так виглядає печиво вже після запікання, воно вже охололо. Звісно, здалеку виглядає якась незрозуміла червона маса, але вони мають форму. Тут є цукерочки, зірочки, власне, ось такі Candy canes, потім хто тут ще є? Пряничний чоловічок і дівчинка також. Ну тут <laughs> не сильно зрозуміло, але на смак вони доволі приємні, як звичайне цукрове печиво. Дуже простий рецепт. Мені здається, що він ідеально підходить, власне, для роботи, якщо там ви з дітьми плануєте щось робити, це класно. Але для ось цих таких закручених паличок воно мені не підійшло саме цей рецепт, тому що тісто було засухе. Типу, воно було дуже крихке і з ним було неможливо <laughs> працювати. Тому на наступний раз я буду пробувати якийсь інакший рецепт. Але на смак воно доволі приємне. Таке в міру солодке, звичайне пісочне печиво. Під каву буде дуже класно. Плюс, поки це охололо і випікалося, я під шумок ще скоренько зробила горішки. До речі, в цей раз вийшло набагато швидше. Я робила, по-перше, одинарну порцію, і, по-друге, вже зовсім за інакшу технологію. Я розбила це все на декілька етапів і скоренько змогла поєднати. Тобто мені на ось це і на ось це пішло десь трошечки більше як години. Тому класно. Я хоч і зарікалась, що вже не буду робити горішки, але якось мені вдалося виробити систему. І отак от буде нам з чоловіком <laughs> на Різдво на декілька днів посмакувати. Я біжу пити каву зі її смаколиками і будемо приступати до пакування подарунків.
Grateful for the season and the blessing it brings, 'cause the heart of every holiday is family. Heart of every holiday. Heart of every holiday. We light 8 candles, say the prayers, hold hands around the table with love to share. We ache for the ones we've lost, but we keep them close to our hearts. Latkes are ready, Dad's challah is sweet. Mom is...
А зараз буде швиденький майстер-клас, як зробити таку приколдесну коробку із солодощами і здивувати своїх близьких. Для цього вам потрібна будь-яка коробка, яка вам подобається. В мене вона просто така кубічної форми. Розрізаємо її на швах, аби вона отак от розкидалася. Попередньо я приміряла всі солодощі, аби вони рівномірно влізли і не заважали закриванню коробки. І на двосторонній скотч їх просто наклеїмо так, як вам подобається. Солодощі обирайте ті, які подобаються людині, якій ви то даруєте. Всередину я ще вирішила покласти додатковий такий невеличкий сюрприз. Це все між собою ніяк я не закріплюю, просто його то все тримає сама кришечка. І коли людина відкриває, з'являється ось такий от вау-ефект.
Ну і на завершення хочу розповісти вам про нереальну подію, на яку я чекала більше 2 місяців, а саме вистава «Лускунчик». Це таке сучасне різдвяне танцювальне шоу, створене єдиним у Канаді професійним українським танцювальним колективом «Шумка». «Лускунчик» – це не просто балет в традиційному вигляді, а його сучасна інтерпретація. У цьому шоу поєднали класичний балет і український фольклор. Це було дуже незвично, але дуже-дуже цікаво, і я досі знаходжусь під враженням, тому що костюми були дуже красиві, професійні, неймовірно фантастичні декорації. Це все створювало таке відчуття свята, якоїсь казки. Я вам дуже рекомендую на наступний рік обов'язково собі заплануйте. Повірте, ця подія не залишить вас байдужим, тому що це дійсно щось нове і поєднання класики із сучасним вкрапленням – це дуже-дуже цікаво. Я вам поставляю зараз трішечки познімала, щоб передати вам цю святкову атмосферу. Друзі, хочу привітати вас з Різдвом Христовим і побажати вам миру, тепла, затишку і любові. Я сподіваюся, що у цей прекрасний різдвяний день ви будете по-особливому щасливі у колі своїх рідних та близьких у гарній атмосфері. І нехай цей святковий різдвяний день принесе для вас благословенні миті, особливі миті щастя для вас і для ваших рідних та близьких. Ну а я вам дякую за перегляд. Ми побачимося з вами вже дуже скоро у новому відео. Всім па-па і щасливого Різдва!